Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2 серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Шутгард. У нас сьогодні цікавий RB 59 рівня. Він є обов'язковим RB при фармі рейдбоса також Ice Fairy Sira, який знаходиться в льодяному лабіринті. Це льодяна королева, на яку ми також підемо. Тож, друзі, будемо йти пробувати фармити, а вас перед початком прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми телепортуємося в замерший водоспад. Ось такі от стоять НПС, НПЦ, а ми оббігаємо і біжимо в прохід прямо за цим НПЦ. Звичайно, щоб потрапити до цього рейдбоса, потрібно пройти квести. Я вже не буду розповідати, які і що, ви можете глянути це в інтернеті, у вільному доступі. Звичайно, ці квести більш відомі всім як на Фрею, щоб війти, тож, думаю, це більш буде зрозуміло. Ми рухаємося до моста, до входу, куди нас обов'язково мають впустити. Зараз з королівського замка зробили цілий данж. Туди люди ходять на Фрею, б'ють, фармлять. Раніше теж ходили, але більше ходили для Сієри, із-за того, що в неї є гарний головний убір льодяний. Ось так от тут дуже легко заблукати. Ми знаходимося біля мосту. Коли вся команда в зборі, можна зареєструватися на данж ось такої Стюарта Фреї. Ось так і скоро ми зайдемо. Тут іде відлік часу. А я поки вам розповім, на кого ми йдемо. Ми йдемо на капітана Captain of the Ice Queen's Royal Guard. Це гарний RB, горгулька. ХП у неї 156 857.
Атака 1874, магічна атака 378, захист фізичний 2875, магічний захист 584. У неї немає файтерів, але, як я і казав, вона є обов'язковою для фарму Ice Fairy Sierra, яка має ексклюзивний дроп Cichlid of Ice Fairy Sierra. Ми на неї також підемо, але будемо бачити, як що у нас вийде. Зараз ми чекаємо входу. Ось ми вже по іншу сторону мосту. Починаємо рухатися, нам будуть зустрічатися групки мобів, які в загальному можна і не бити. На все про все у нас є 35 хвилин. Там вон стоять горгулі. Кожна група дає якісь пониження в статах для боса. Вони є досить жорсткі, ті моби. А ось тут чекає нас наш рейд-бос. Отримуємо баф за рівнем та переходимо до фарма. Сподіваюсь, нам щось та й впаде. Кидає дебафи, станеть.
Ось так от нічого нам не випало, але все одно результат є результат. Що ж, а на цьому, друзі, будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемось в слідуючій серії на слідуючому RB. Пока-пока.